Окей, у цьому випуску на вас чекатиме ALEO, Тиждень новин, знайомство із перевірками ALEO Testnet три крапка два. Привіт, друзі, привіт кожному! Любо вітаю вас на своєму каналі. На зв'язку містер Атлант. Сьогоднішнє відео буде присвячено унікальному та надто перспективному проектові, який має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів, і це ALEO. А якщо бути більш точнішим, то в цьому випуску ми оглянемо останні новини по даному проектові. Раджу додивитися це відео до кінця, адже інформація цікава та достовірна, і ви, мої хороші, перші, хто про неї дізнаєтеся. Отож, поїхали. Звернення команди. Ми раді оголосити другу фазу ALEO Testnet три. У цьому випуску ми розгорнемо багато ключових функцій, описаних у нашій оригінальній дорожній карті для Testnet три. Наприклад, розгортання та виконання визначених користувачем програм, а також головоломку для стимулювання розробки апаратного забезпечення для перевірки зет ка Snark. Отож, друзі, тепер ви розумієте, випуск буде досить і досить цікавим. Аби трохи вникнуть в даний момент, пропоную розпочати із азів. Що таке ALEO? ALEO – це новий блокчейн рівня один, який використовує криптографію з нульовим значенням для забезпечення масштабованих і приватних децентралізованих програм. Команда ALEO розуміють, що в їхній архітектурі програми не виконуються в ланцюжку. Скоріше за все, користувачі виконують програму поза мережею та публікують у ланцюжку зет ка Snarks. Короткі докази з нульовим знанням, які засвідчують правильність виконання у спосіб збереження конфіденційності. Наступний крок, який виконує ланцюжок, це е, перевіряє короткі докази в час, незалежний від часу роботи програми. Але якби було все добре, то проект вже був би залістений на біржі. Не все сто відсотків план працює, власне, не на всі сто відсотків план працює добре. За винятком малої помилки. Створення доказу правильного виконання програми з нульовим знанням може бути в рази дорожчим, ніж просто безпосереднє виконання програми. Для багатьох корисних програм, наприклад, платежів, цими накладними витратами можна керувати навіть під час перевірки та на звичайному пристрої, такому як мобільний телефон або ноутбук. В тому випадку, коли ми використовуємо, ну, допустимо, більш інтенсивні обчислювальні програми, таких як машинне навчання, ігри або автентифікація, накладні витрати на перевірку на стандартних пристроях можуть бути непомірними. А це, в свою чергу, робить ці варіанти використання недосяжними. Звичайно, момент не досить приємний, але я продовжу. Адже, попри це, дизайн ALEO дозволяє клієнтам вибирати, чи передавати генерацію доказів сторонній службі перевірки, яка може мати більше обчислювальних ресурсів, щоб допомогти з обчисленням зет ка Snark для великих обчислень. Ну, для прикладу, таких як процесори з багатьма ядрами, великих обсягом оперативної пам'яті або навіть суцільне спеціальне обладнання для перевірки.
Ось тільки тоді проблема стає стимулюванням розробки кращих архітектур доказів. Вирішення цієї останньої проблеми є однією з ключових мотивацій розробки нового консенсусного алгоритму ALEO – ALEO B F T. На високому рівні ALEO B F T – це гібридна архітектура, яка використовує Proof of Stake для досягнення миттєвої остаточності для підтвердження блоку, а також використовує головоломку Coinbase типу Proof of Work, яка винагороджує розробку швидких методів для генерації доказів. Підписники, ми також із вами більш чіткіше прогрузимося, погрузимося у деталі даного шифру. Отож, про головоломку Coinbase. Головоломка Coinbase – це головоломка типу доказ роботи для стимулювання розробки швидкого програмованого та апаратного забезпечення для генерації доказів із нульовим знанням. Тобто, аби досягти цього, наша головоломка Coinbase має дві унікальні функції, на котрі ми звернемо першочергово нашу із вами увагу. Унікальні функції. Функція криптографічна. На відміну від традиційного P O V, як ви знайдете в Bitcoin або Ethereum, головоломка Coinbase вимагає створення ефективних процедур для корисних алгоритмів для основних субкомпонентів перевірки зет ка Snark. Функція економічність. На відміну від традиційного P O V, де кожен блок може містити лише одне дійсне рішення головоломки, наша головоломка Coinbase приймає кілька дійсних рішень на блок. Запобігаючи, переможець отримує все та веде до більш широкого розподілу винагород за доказ. Друзі, а ось тепер нам потрібно на усі сто відсотків звернути свою увагу на дизайн головоломки відносно криптографічної частини. Отож, дизайн головоломки. Перше, на що звернемо свою увагу, це на короткий посібник із дизайну зет ка Snark. Час для створення доказу в сучасних зет ка Snark домінує час перевірки двох підкомпонентів. Це поліноміального І О П і поліноміальної схеми зобов'язань. Тобто, дана головоломка Coinbase ефективно стимулює прискорення саме цих підкомпонентів. Якщо ми поглянемо на потік протоколу, який складається з двох кроків, то ми помітимо перше. Генерація варіантів рішення Prover. Аби створити варіант рішення, перевірник генерує з одноразового елемента і множить випадковий поліном, а потім фіксує отриманий поліном продукту за допомогою поліноміальної схеми зобов'язань схема ка зет джі десять у нашому випадку. Це результуюче зобов'язання потім е, хешується. Якщо цей хеш відповідає цільовій складності, це дійсне рішення, яке можна надіслати агрегатору разом із доказом оцінки для ефективного е, агресування. Попри це, результуюча головоломка складається з двох елементів групи та одного елемента поля адреси та нонс, і може бути перевірена в D множеннях полів і е, паруванні, де D є ступенем згенерованого поліному. Друге. Агрегування дійсних розв'язків лідер B F T. Хоча дійсне розв'язання головоломки може бути перевірено будь-ким, але додавання кожного розв'язання головоломки до ланцюжка призведе до збільшення стану. Аби уникнути цього на даному етапі, дана головоломка Coinbase дозволяє лідеру B F T збирати дійсні рішення. Команда не буде а, вдаватися в подробиці того, як це робиться, але загальний результат полягає в тому, що мережеве сховище залежить від вартості n плюс один елементів групи, а один елемент поля є суттєвим покращенням як побічна перевага, перевірка головоломки також швидше. Ну що ж, друзі, після такої кількості великої, великої цікавої інформації пропоную усе підсумувати. Отож, підсумок. Виходячи з нашого обговорення, ALEO B F T – це новий механізм консенсусу, який поєднує остаточність підтвердження частки з потужним механізмом стимулювання підтвердження роботи. Якщо брати наш із вами випадок е, головоломки, Coinbase стимулює прискорення доведення Z K Snark. Я вважаю, що ця робота є корисною, оскільки вона переноситься безпосередньо на виконання будь-якої іншої програми в ALEO. Виходячи з даного, впливає, випливає, що з допомогою цього механізму ми сподіваємося стимулювати потужну екосистему перевірки, яка принесе користь користувачам ALEO, зменшивши витрати на затримку та затримку виконання програми. Це безумовно є круто, погодьтеся. Мотиваційне заохочення. І наостанок для самих терплячих я підготував приємну новину. Оскільки ця фаза тестової мережі буде заохочена, а це в свою чергу може бути будь-що, тому радитиму пройти даний тестнет. Друзі, а на цьому у мене буде все. Був радий бути вам корисним. До нової зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!